Вірш «Стара гітара». Автор Олена Чорна. Читає текст автор Олена Чорна. Стара гітара у шафі тихо стояла. Гітара стара й давно вже пісні не грала, мовчала про мрії, що у серці кружляли, про кохання мовчала, бо вже відкохали. Про рідних не грає, бо я знову заплачу. Свій зруйнований дім я вже не побачу. Мовчала про друзів, бо їх вже й немає, а згадка про них знов мені серденько крає. Та моя стара й колись співуча гітара мрію добру, щиро в душі своїй мала, плекала надію, що я до рук її візьму і заграю на струнах таку пісню грізну, що відлетять усі круки смерті подалі, знов лунатимуть пісні старої гітари, пісні дзвінкі, скрипучі, але ж всі щасливі, бо вона співатиме про сяєння миру.